Дякую Богу. Компанія Xena. Xena.
Ксена.
Блядь, а Xena це інша штука.
Ксена — це принцеса воїн.
Усі ми любимо кататися з друзями на мотоциклах. Але стає велике питання, коли оцей жест, чи отой жест, чи оцей жест, це оцей жест. Коротше, усі ці жести вже не зрозумілі. Саме тут з'являється компанія SENA зі своєю гарнітурою. А це був дев'яносто восьмий рік. Чому SENA? Це флагман на ринку, в нього є усе, є з камерами, без камер, мешапи, Bluetooth п'ять нуль, не п'ять нуль. Коротше, усе, що тобі треба, є в SENA. І я хочу небагато історій про неї і про кожен, е, кожну модель окремо. І так, для кого ж це відео? Ну, це на останнє, щоб ти зовсім зрозумів, треба воно тобі чи ні. Якщо в тебе є друзі з байками, треба. Якщо немає друзів,
Іди шукай.
іди шукай. Як я вже казав, історія SENA починається з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. І взагалі вони спочатку не працювали з гарнітурами, вони просто виробляли Bluetooth-системи комунікаційні для усього підряд. Але якось так сталося, що вони знайшли свій шлях в мотоспорті і дуже швидко стали там лідерами. Ну, тому що круті були, мабуть, та перші. SENA відрізняється від інших мотогарнітур тим, що спеціалізується саме на мотогарнітурах. Вона зрозуміла, що в мотоспорті є шлях до перемоги, і вона вже сьогодні працює з такими брендами, як Shoei, Schuberth та ейч джі сі. Блін, а хто ще з гарнітур працює напряму з шоломами? SENA. Останнє, що скажу про цю історичну ремарку, наприклад, ну, я ж казав про Shoei, так, про те, що SENA йде з Shoei. Ось SENA, про цю модель ми поговоримо далі по відео, і написано Recommended by Shoei. От прям так і написано. Прям бери, встромляй і носи. По сценарію ми розповідаємо про бренд SENA, про їхні моделі від топових, про самого жиру, до типу базової комплектації. Але SENA в світі мотогарнітур це як iPhone. І е, нема в нас розпакованих, тільки один. Нам пощастило, що ця модель, яка розпакована, це прям середина середини. Тому що вона дуже популярна, її всі купують, і вона в нас єдина розпакована, щоб можна було подивитися. Це SENA п'ятдесят ес. SENA. Ну, ось вона, SENA п'ятдесят ес. Найпопулярніша модель. Зараз я достану. О, отак от вона виглядає. Вона, вона стильова сама по собі, дуже прям, ну, класно виглядає. У вас буде на шоломі круто виглядати. Цю частину ви підключаєте. Що ми тут ще достанемо? І коробочки прикольні. Прям, знаєте, я, ну, не зря порівняв її з айфоном.
Приємно, бумага, картон. У нас в наборі також є навушники. Оп. Мікрофон. Ще один навушник. А, багато наліпок, щоб приклеїти десь це, якщо нема де. Що у нас ще є? Це зарядка. Ну, виглядає як зарядка. О, дріт для зарядки. І ще один мікрофон. Може, запасний. Ось такий набор у нас в SENA п'ятдесят ес. І чим же вона нам так підходить? Чому вона так полюбилася усім, усю, усієї мотоспільноті? Перше, це така функція, через що ми взагалі і любимо SENA, це функція Mesh Intercom. Що вона робить? Ви просто включаєте мотогарнітуру SENA, і вона відразу під'єднується до усіх у-, у-, учасників групи. Не треба до кожного підходити, щось налаштовувати. Просто включив, все, ви вже усі розмовляєте в одній групі. Прикольно? Прикольно. Друге, е, SENA п'ятдесят ес. Зарядки вистачає на вісім годин розмови. Тобто ви вісім годин можете їхати і балакати, і все. І остання фішка, вона остання, але дуже крута, це те, що SENA інтегрується з Siri і Google помічником. Що це таке? Це така двіжуха в Android та iOS, котра допомагає працювати з нею просто голосом. Тобто ви можете задавати їй будь-які команди, просто щось їй казати. Типу там SENA, вімкнися, увімкнися, переключися, гучніше, менше, да і взагалі. Класна ти SENA п'ятдесят ес. А зараз ми будемо говорити по порядку супер-топ до бюджету. І вже я не можу вам показувати їх прямо в руках крутити. Ми будемо виставляти десь ось тут картинки. І е, перше у нас буде SENA п'ятдесят сі. Що вирвало п'ятдесят сі з звичайної Сени до топу, до Олімпу Сени? Це починається з того, що звук цієї гарнітури вже на просто вищому рівні. Ви будете чути усе музло ваших друзів, їх шутьохи, навіть коли будете дубасити просто по хайвею на Харлі Девідсоні. Друга сверхштука – це те, що в SENA п'ятдесят сі є камера. Тобто не треба там цепляти собі десь на голову GoPro, там, на рота. Вона є прямо в мотогарнітурі і знімає в чотири ка тридцять еф пі ес.
Клас. Так, в п'ятдесят сі теж є система Mesh Intercom. До речі, саме в п'ятдесят сі вона розтягується аж на два кілометри. Навіть якщо ви роз'їдетеся, ви один одного будете чути і нормально. Ще чуть-чуть про Mesh Intercom. Далі я просто буду називати це Mesh Intercom. Ви будете знати, що це не тільки під'єднані ви, ваша дружина, ваш друг, а ще п'ятнадцять байкерів, з котрими ви їдете пити в бар. В Аризоні, <laughs> а не в Києві. <laughs> Ну і останнє — це інтеграція з Google-помічником та системою Siri. Типу, що можна казати Siri, типу, зроби гучніше, там, включи камеру, виключи камеру, і не треба нічого нажимати. А нажимати також можна. Там кнопочки є, вони великі, прям е, інтуїтивно зрозуміло, куди тицяти. У нас є модель SENA саме для мотошоломів Shoei. Це модель SENA S R L три для Shoei джі ті ар три та Neotec три. Якщо у вас є один з цих шоломів, то просто купи собі цю мотогарнітуру, і вона для тебе стане кращим другом. Ця гарнітура була створена спеціально для інтеграції в шоломи Shoei, тому це комфорт без компромісів. Цю гарнітуру, цю модель гарнітури майже непомітна в цих моделях шоломів, а це означає, що це майже не впливає на аеродинаміку. А це такий плюс. Ітого, інтеграція в мотошоломи Shoei, Bluetooth п'ять нуль, меш-інтеграція, супер-мега-дизайн, супер-мега-звук. Ось так. Модель десять сі Evo. Ця модель відрізняється від інших тим, що в неї, по-перше, є камера. Знімає вона в ейч ді. Нормальна якість прям. Не чотири ка, але Full ейч ді у вас буде. Друге, в них, в цій моделі нема системи Mesh Intercom. В неї є Bluetooth п'ять нуль і чотирьохканальний інтерком. Що це значить? Що ви можете з'єднатися з чотирма людьми. Не більше. І ще, ну, зменшується відстань між вами з двох кілометрів до одного і шістдесятих кілометрів, і тоді все буде норм. Є управління голосом і працює дванадцять годин. Це е, прям розмова ротом. SENA п'ять ес. Це у нас бюджетний варіант моделі SENA, і в неї є все, щоб задовольнити ваш комфорт. Зв'язок з друзями по системі Bluetooth п'ять нуль, легке управління голосом і кнопочками. Кнопочки там є прямо на гарнітурі. І працює дванадцять годин. Звук, ейч ді звук, добрі динаміки.
І остання в нас SENA тридцять К. В чому є прикол? Перше, це флагман для тих, хто любить їздити великими групами, тому що, хоча це бюджетна модель, там є система Mesh Intercom. п'ятнадцять плюс людей вас буде слухати, як ви шуткуєте прямо в мікрофон. Другий плюс – це те, що з цієї моделі збільшена батарея, і вона працює автономно довго, дванадцять плюс годин, ну там скільки підключено людей. Ну і Bluetooth п'ять нуль. Звук гарний, бо це взагалі бренд SENA, все інше гарне. Ось так. Я забув сказати, що SENA використовує преміальну аудіосистему Harman Kardon, котра стоїть на B M W і не тільки. Ну, по моделі на все. Я хочу ще раз нагадати, що SENA настільки крутий бренд, що працює з брендами шоломів, такими як Shoei та H G C. І виготовляють свої гарнітури під шоломи, а бренди шоломів виготовляють свої шоломи під гарнітури. Collaboration. Головне питання. Чому SENA не є бюджетною гарнітурою? Ну, дуже просто. Бо система Mesh є, п'ять нуль Bluetooth є, встановлена камера чотири ка, ейч ді камера є. Працює дванадцять годин при тому, при всьому, що ви можете розмовляти, слухати музло на реально крутому, ну, звуку, реально круті навушники. І це дванадцять годин поспіль. Саме тому бренд SENA не є бюджетним. Тому що це якість. І, як завжди, невеличкі поради, як обирати собі мотогарнітуру. Тут це опирається в одне єдине питання для себе. Що я хочу від мотогарнітури? Я хочу чути лише себе та свою жінку позаду, це п'ять ес. Я хочу шуткувати з усіма і це знімати Full Mega ейч ді камерою, це п'ятдесят сі. І так далі і тому подібне. Просто задаєте це собі питання, типу, що я хочу взагалі, як я хочу їздити з цією гарнітурою. І прикол в тому, що бренд SENA відповідає вам на будь-яке ваше побажання. Ось такі вони круті. Такий крутий бренд. Про нього я все сказав. Ну і, будь ласка, не забудь підписатись, поставити лайк, написати в коментарях, що ти хочеш ще у нас побачити. До зустрічі.